Не очікувала я таку ціну побачити, але ж чорний свіжозмелений перець набагато ароматніший за той, який продається вже мелений в пачках. Ну то ладно вже, хай буде, бо крім перцю познаходила ще купу всього цікавого. Виробки для печива у вигляді сердечок за 39 гривень. Конуси для випікання листкових трубочок, які потім наповнюються білковим кремом, теж коштують 39 гривень. В дитинстві я обожнювала це тістечко. Красивенний прес для часника коштує 99 гривень, дешевше, ніж перець. Ніж сокира. Такий він, бачите, величезний, важкуватий, але в руці при цьому дуже зручно тримати. Коштує 149 гривень. Ще знайшла ось такі дуже милі виробки для печива та пряників за 88 гривень. А з таким набором столових приборів під час новорічних свят дуже зручно буде ходити в гості. І ціна такого набору 49 гривень. Ще побачила дуже красивий набір з 4 келихів для забродившого виноградного соку за 299 гривень.